12 жінок, 12 місяців, 12 різних образів і одна спільна мета – благодійність. Пані Уляна – одна з учасниць клубу «Успішна чернівчанка». Над проектом створення календаря, зізнається, жінки працювали ще з кінця літа.
Ми спільно придумували образ, кожна жінка окремо працювала, залучала своїх друзів, знайомих, щоб це було цікаво. Придумали стиль ретро, старались дотримуватись цього стилю, пробували різні образи, весь гардероб везли в студію.
Успішні пані запевняють, погодилися взяти участь у такому проекті винятково з благородними цілями, оскільки кожна з них теж є мамою.
Ми в першу чергу розуміємо, ми є, я так само, як всі, є мама, так само у мене є дитина, яку я дуже люблю і оберігаю. І якщо б, не дай Бог, щось сталося, я думаю, що всі би допомогли, мої друзі, і ми так само стараємося допомагати всім, не залишати їх.
Фотограф, який працював з чернівчанками, розповідає, підготовка світлин до календаря забрала чимало часу. Робота була ретельною і клопіткою.
Технічно це було все дуже непросто, тому що ідея представити календар саме в такому вигляді з'явилася після того, як пройшла частина фотосесій. В принципі, це навіть не фотографії, це стилізація під живопис.
Благодійний марафон фонду «Подаруй дитині життя» розпочався з 28 листопада. Триватиме він до кінця року.
Фонд використовує любу можливість, де можна зібрати якісь кошти і допомогти нашим буковинським діткам. На сьогоднішній день ми допомогли 110 діток буковинських хворих з різних районів Чернівецької області, отримали нашу допомогу на лікування.
На презентації календаря організатори зібрали 25 тисяч гривень. Частина цих коштів у новорічно-різдвяні дні підуть на підготовку свята онкохворим дітям та подарунки, решта на їх подальше лікування. Ірина Мороз, Андрій Піскарьов. Місцевий час.